Зірка Мензатюк "Гарбузище". Уривок з повісті. На городі між огудинням зацвіла яскрава жовта квітка. Побачив її молоденький джмелик і здивувався. Що з тебе виросте, з такої великої? Здоровенний гарбуз виросте. Ось я його покажу. Квітка зібгала пелюстки вузликом і справді на стеблі зеленів гарбузик. Оце велетень? Цей гудзик? Ой, розсмішила. Джмелик затрясся, загудів від сміху. Я ще маленький, зніяковів гарбузик, але стану більший. І він почав рости. День росте, другий росте, тиждень росте. Залопотіли соняхи, затріщало огудиння, то Михась партизанив у кукурудзі. О, гарбузик, дай-но зроблю з тебе корову. Роги будуть з прутиків, хвіст із прядива. Не чіпай мене, Михасю, бо я ще малий. Хай стану завбільшки, як твоя голова. Гаразд, почекаю. Росте гарбузик та й росте. Чималий зробився. Вітер його обвіває, сонечко зігріває. Ще би дощику. Почув дощик, закрапотів, заляпотів по городу. Гарбузик умився, дощівки напився і знов росте. По дощеві, як роса опала, прийшов на город Михасько. Де тут мій гарбузик? О, який! Вже за голову більший. Зроблю-но я з нього страховище. Виріжу рот, очі, вправлю свічку всередину й понесу, коли стемніє, на роздоріжжя. То-то всі поналякуються. Не зривай мене, Михасю, почекай трохи, ще я стану, як млинове коло. Невже як коло? Що ж, хай буде по-твоєму, тільки дивись, не обдури. Вже й соняхи перецвіли, і горобці внадилися до них по насіння. Вже й осінь на порі, а гарбуз знай росте, зробився великий, як млинові жорна, аж у землю вгруз. Ще би сонечка, просить. Визирнуло сонечко, з кисним вересневим променем пригріло гарбузові боки.
Вони й пожовтіли. Прилетів джмелик, сів на гарбуз та й питає: "Де той ґудзик, що нахвалявся вирости?" "Ось де я, під тобою, – гуде гарбузище. Тепер мене здалека видно. Хіба це ти? Це ж гора. І чого ти жовтий? Бо на кашу пора. Прийшов на город Михась, прийшов тато, прийшов і дід, ще й сусіда покликали. Ледве гуртом гарбуз у двір доправили. А що вже було з нього каші? З пшоном, з маслом, на всю вулицю.